Друзі, доброго дня! Сьогодні на занятті з виготовлення аплікацій та виготовлення різних красивих прикрас ми з вами спробуємо осінню таку гарну прикрасу виготовити. Ось подивіться, в мене українських ланів і городів гарний кабачок. Ми з цього кабака будемо виготовляти красиву таку аплікацію. Що ж нам для цього потрібно? Давайте глянемо. Дивіться, в мене є заготовлені фломастери і олівці, щоб виготовити цю красу. Також потрібен ваш гарний настрій, фантазія та уява. Ми фломастерами або олівцями, за вашим вибором і дивлячись від матеріалу, промальовуємо нашим гарним кабакам, або з чого ви будете виготовляти цю прикрасу, можливо, як у мене ось з капустини, або, можливо, це буряки будуть, чи морквинки для свята осені і для прикрашання. Промальовуємо гарно очі разом з дорослими. Очі ви можете зробити кольором, який вам подобається, чи то зелений, чи коричневий, чи, можливо, блакитний. Також промальовуємо з вами іншим кольором носик нашій господині. І, звичайно, що посмішку. Я прикрасила наш кабачок ось таким українським віночком. Ви можете виготовити також з осіннього листя або з папіру кольорового листочки і прикрасити тут ось так листочками. Тож наша господиня осінь, ось вона. А тепер подивіться ще, яка гарна пара до нашої господині осені. Це, звичайно, що хазяїн городу, велика капустина. Ми йому намалювали брови, намалювали йому очі і намалювали йому гарні вуса. Тож, ось така гарна фантазія, а нею ви можете прикрасити свої робочі місця, свої кімнати і подарувати всім гарний настрій. Тож, ми сьогодні стали на крок ближчими до школи. Ми сьогодні навчилися виготовляти ось таку красу з природних матеріалів. І всім бажаю гарного настрою, гарного навчання.